Всім привіт! Радий вітати вас на YouTube-каналі HOLY PUMP. І сьогодні хотілося б приділити увагу енергозабезпеченню наших осель, як бути з тепловим насосом в умовах відсутності електричної енергії. Давайте про це поговоримо зараз. Зрозуміло, що тепловий насос для своєї роботи потребує електрозабезпечення, тобто немає електрики, не працює тепловий насос. Не працює тепловий насос, немає тепла. І як з цим бути? Якщо казати про тепловий насос, який нагріває ваш будинок за допомогою теплої підлоги чи радіаторів, то ваш будинок – це, мабуть, цегляна конструкція, яка утеплена, яка має якусь інерційність. Тому якщо ви зараз вимкнете теплопостачання, то у вас в будинку не стане раптово холодно. Ваш будинок має якусь теплову інерцію певну, і він буде охолоджуватись повільно і буде втрачати температуру повітря, комфортну температуру повітря теж повільно. Тобто, якщо вимкнути тепловий насос і дві, три, п'ять, шість годин бути без опалення, то ваша температура, мабуть, знизиться на градус чи два. Такий сценарій не є дуже жахливим. Маючи інерційну будівлю, вона буде вихолоджуватися не досить швидко, і ви зможете бути в комфорті навіть під час таких от постійних відключень з якимось інтервалом. Розглянемо наступний сценарій. Електрики менше, час, на який нам її подають, ще менший. В такому випадку тепловий насос не встигатиме нагрівати будівлю. І для цього потрібно подумати, а звідки нам взяти альтернативну електрику, щоб запитувати тепловий насос. І тут вже є, ну, не так сказати, що безліч варіантів, але є різні варіанти, які ми можемо задіяти для цього. Давайте розглянемо найпростіші і найдешевші. Це просто банальний генератор, бензиновий чи дизельний. Також є ще варіанти, коли є генератор, який працює на природному газі. Але потрібно зауважити, що вам необхідно підібрати більш-менш якісний генератор, від якого ваш тепловий насос зможе працювати. Бо є такі питання, як стабільна напруга, стабільна частота, яку видає генератор. І, ну, краще, щоб це був не найдешевший генератор, і потрібно взагалі якось це питання підняти до покупки, чи працюватиме ваш тепловий насос з цим генератором. Краще обрати більш якісний генератор з контролером, який контролює частоту, контролює напругу. Якщо це інверторний генератор, мабуть, це взагалі зніме питання якості напруги. Також важливий момент при підборі генератора для теплового насосу – потрібно зауважити, яка потужність компресора теплового насосу і яка потужність генератора. Він має бути, ну, відсотків на двадцять-тридцять, краще п'ятдесят відсотків потужнішим, ніж е, споживча потужність компресора вашого теплового насосу. Потрібно розраховувати, що решта якихось споживачів, таких як освітлення, ваш скважинний насос, робота автоматики в будинку, вашого роутера, ноутбука, холодильника, тобто теж буде підключена до нього і він має їх забезпечити. Розглянемо на простих цифрах, як підібрати генератор до вашого теплового насосу. Якщо ваш тепловий насос має теплову потужність десять кіловат, то споживає він з електричної розетки вашої десь два-три кіловати електричної енергії. Цю інформацію ви можете в технічному паспорті на ваш тепловий насос перевірити. По цій потужності вже необхідно підбирати ваш генератор. Якщо це три кіловати, ну, можливо, вам ще десь кіловат-два потрібно на енергозабезпечення решти обладнання в вашому будинку, тобто п'ять кіловат. Має бути достатньо. Але є один момент, який теж потрібно зауважити. Якщо тепловий насос у вас з компресором з інверторним приводом, то пускові токи і пускові навантаження під час старту компресора, вони невеликі і а, тієї потужності генератора буде достатньо. Якщо ваш тепловий насос старт-стопний, він не має інверторного приводу, в принципі, в холодильниках така сама а, технологія, то під час старту він потребуватиме більшої потужності. Тому потрібно на цю більшу потужність підібрати генератор, щоб він просто у вас не заглох під час старту теплового насосу. Радимо підбирати генератор не самому, а запитати у фахівців, що і як має працювати, щоб той генератор, який ви купите, дійсно працював. Звісно, в кожного виникає питання, а як тепловий насос вже працює з генератором, як у нас вимкнули світло, як вмикається генератор, що відбувається в цей час. Є питання, що, можливо, часті перемикання електричної енергії можуть нашкодити тепловому насосу. Звісно, якщо ви будете кожні п'ять хвилин вимикати і вмикати тепловий насос, це йому, ну, йому буде зле від цього. Якщо у вас раз на шість годин чи раз там на п'ять годин вимикається світло і вмикається генератор тепловому насосу, ну, нічого від цього не буде, він просто перезавантажиться і почне працювати, як працював до цього. А сценарій переключення на генератор є два, є ручний режим, умовно у вас вимкнули світло, ви пішли, перемкнули вимикач на генератор, тепер ваша оселя заживлена від генератора і ви його запускаєте вручну. І є е, другий сценарій, це автоматичний, коли ваш генератор обладнано е, так, такою функцією, як А В Р, автоматичний ввід резерву, е, яка виконує функцію перемикання і включення генератора сама автоматично. В цьому випадку вам не потрібно нічого робити, система зробить це сама за вас. Звісно, живити генератором тепловий насос, ну, умовно, на постійному, постійно, це, ну, не економічно доцільно.
Це питання, умовно, виживання, щоб ви не замерзли. Якщо у вас, окрім теплового насосу, є, наприклад, газовий котел чи твердопаливний пелетний автоматичний котел, буде економічно доцільніше використовувати їх і підібрати генератор, який буде живити тільки автоматику цього обладнання і не ма-, не матиме потреби заживлювати компресор теплового насосу. Це буде набагато економічно доцільніше. Якщо у вас тільки електроопалення за допомогою теплового насосу, звісно, варіантів, ну, не є багато, у вас немає газу, у вас немає твердопаливного котла, то така схема заживити генератором тепловий насос, щоб не замерзнути, щоб мати гарячу воду на деякий час, це, ну, нормальне рішення. Отже, генератор – це класна річ, яка може вас спасти під час блекаутів. Давайте перейдемо до наступного варіанту. Це сонячні панелі, батареї і як вони можуть вас спасти чи вам допомогти в вашому повсякденному блекаутському житті. Якщо розглядати системи з сонячними панелями, то є два варіанти. Перший варіант, найпростіший і найдешевший, це сонячна електростанція мережева, яка не має можливості акумулювати електричну енергію. Вона її генерує і видає вам в мережу. Цю електрику ви можете онлайн використовувати для живлення теплового насосу. Тобто, якщо у вас зараз світить сонце, але з мережі немає електрики, ваші фотоелектричні панелі можуть живити тепловий насос і вашу там мережу в оселі. При цьому потрібно зауважити, що необхідно підібрати необхідну потужність сонячної електростанції, щоб вона могла там у сонячний день а, живити ваш тепловий насос. Якщо немає сонця, звісно, сонячні панелі не генерують електричну енергію, в мережі її немає, то її потрібно звідкись взяти. І тут на допомогу можуть прийти системи комбіновані, гібридні, які мають в собі а, акумулятори, акумулятори електричної енергії. Уявімо, що електрична енергія з мережі зникає. В даний момент, якщо світить сонце, то ви можете використовувати онлайн цю згенеровану електричну енергію для живлення теплового насосу. Якщо сонце зникає, то гібридний інвертор бере з акумулятора електричну енергію та дає її тепловому насосу та вашій оселі. Коли вона закінчується, сонця немає, звісно, батарейка сідає і тепловий насос вимикається, як і все інше у вашій оселі. Тому тут потрібно в даних системах підбирати ємність акумулятора, потужність сонячних панелей на той необхідний час автономності, яка вам потрібна для вашого теплового насосу та решти обладнання в вашому будинку. Дану систему, звісно, можна оптимізувати, враховуючи, що з якимось інтервалом в мережі буде з'являтися енергія, і ви будете заряджати ваші акумулятори за допомогою електрики з мережі, а не з фотоелектричних панелей, якщо це, наприклад, зима. Ось, або зменшити об'єм, ємність цих акумуляторів, щоб не купувати дуже дороговартісне обладнання. Але ми з вами не можемо передбачити, який режим енергоживлення буде у нас під час зими. І також потрібно розуміти, що в зимній період фотоелектричні панелі не мають такої ефективності, як влітку. Якщо влітку це сто відсотків, тобто система дає тридцять кіловат влітку в сонячний день в дванадцять годин дня, коли сонце світить зверху на панель. А, то взимку ви будете отри-, отримувати від цієї системи не тридцять кіловат, а там п'ять, сім, шість, десять максимум. Тобто це потрібно теж брати до уваги, коли ви будете купувати такі системи. Тому взимку фотоелектричні панелі не дуже ефективні, і тут, в принципі, потрібно задумуватися про акумуляцію, щоб бути автономним, необхідно на якийсь час автономності, який потрібен для вашого обладнання, або думати просто про генератор, бо, ну, акумулятори великої потужності, інвертор до них коштують багато, а, і це інвестиції на довгий час. Якщо казати про, ну, недалеку перспективу, рік-два, то, мабуть, буде економічно доцільніше придбати генератор і живити ваш тепловий насос і оселю в такі там нелегкі часи просто дешевим генератором, але який зможе заживити ваш тепловий насос і мати невеликі витрати під час довгого періоду експлуатації.